Ви помітили, як за останні 20 років комп'ютерне залізо з цього перетворилось на ось це? Сучасні відеокарти не просто обросли більшими радіаторами та вентиляторами через збільшення потужності. Здається, змінилась сама філософія того, яким має бути комп'ютерне залізо. Тепер золото додають не лише в самі мікросхеми, але й в їхню обгортку. В прямому сенсі, якщо раніше більшість комп'ютерів стояла під столом, то зараз найчастіше вони на столі. Тому що ця коробка не лише інструмент, а й заміна акваріуму, серванту і взагалі будь-чому, що прикрашає кімнату. Ви можете сказати, що світ просто поступово сходить з розуму. Важко сперечатись, але згадайте, чому при останньому апгрейді ви також поміняли корпус на більш сучасний та привабливий. Або чому не взяли найдешевшу коробку. Вашому залізу достатньо хорошої вентиляції, решта ніяк не впливає на продуктивність. Давайте відверто, майже кожен з нас в тій чи іншій мірі при збірці ігрового ПК переплачує за його зовнішність. Колір, розмір, навіть ті, хто не люблять підсвітку або яскраві прикраси. Так, мене щось трохи понесло. Я взагалі не планував філософське відео про красиве, а лише шукав комп'ютерне залізо для чергової білої збірки, щоб задовільнити внутрішнього естета, але потім натрапив на ось це залізо. І на його прикладі хочу поговорити з вами не про очевидні речі, як безліч FPS, продуктивність чи вартість такої системи в перерахунку на деолануси, а про те, як виробники комп'ютерів продають нам естетику на додачу до продуктивності і чому ми самі обираємо за це переплачувати. Історія постійно повторюється. Після того, як зробили наручні годинники, з'явилися усілякі преміальні ролекси, а після появи авто виникли суперкари. Все це просто не могло оминути гаджети, смартфони та комп'ютери, особливо у світі, де існує конкуренція. Кожен виробник намагається зробити власне залізо більш привабливим або навіть культовим. Тому, коли всі використовують одні й ті самі чіпи, перевагами стають краще охолодження, дизайн, функціональність та будь-які особливості. Це настільки добре спрацювало, що особливо у топ-сегменті почали з'являтися комплектуючі, більш схожі на якісь коштовності, ніж на комп'ютерне залізо. До прикладу, залізо напхане в цю коробку, особливо деякі деталі. Тут пафос доведений до абсолюту. Купа бльосток, екранів, золота, титану, гігантських радіаторів виглядає як відповідь на запит найбільш забезпечених любителів всього прекрасного у виконанні Gigabyte. Або щось на межі концепту по типу «дивіться, як ми вміємо». Бо у кожного виробника має бути іміджевий продукт. В основі комплектуючі Aorus Xtreme Ice та процесор Intel Core i9 14900KF. Повну конфігурацію ви бачите на екрані, а список з посиланнями залишу в описі під відео. Отже, давайте подивимось, чим нас намагаються здивувати. Перше, що кидається в очі, вбудовані екрани практично на всьому. Напрошується старий мем про екзібіта з екранами в усьому, але думаю, навіть він був би в шоці. В принципі, я сам робив декілька відео, в яких розповідав про сенс екранів в ПК.
І у моїй власній системі теж є екран. Це красиво та практично. Але таку кількість екранів на одну збірку я бачив вперше. Пам'ятаєте фільми, де хакер відкриває якийсь сервер, а там все залізо з екранами? Вже виглядає не настільки смішно. Найцікавіше, що екран на материнській платі не просто декоративний. Він виводить інформацію про стан системи, посткоди з UEFI, причому робить це без будь-якого додаткового софту. Для його роботи взагалі не обов'язкова операційка. Це значно зручніше за будь-які світлодіодні індикатори, особливо для любителів експериментувати з розгоном. І це дійсно особливість, якої я не бачив в жодній іншій материнці. І раз вже почали з материнки, знайомтесь, це Gigabyte Z790 AORUS XTREME X ICE, найдорожча материнська плата цього бренду, якщо взагалі не найдорожча. Вона випущена лімітованою серією, на що натякає золотий шильдик з тризначним порядковим номером. Точніше, їх випустили всього 300 штук, і я здивований, що вони не лише доїхали до України, а й потрапили у мої простолюдинські руки. Аби золото не закривали дроти, всі коннектори розвернуті в сторону. Однозначно плюс для кабель-менеджменту і, здається, майбутній тренд. Щоб підкреслити, що це материнська плата з багатої родини, позолоту також має рамка сокету. Але побачити цю розкіш можна буде лише під час збірки, бо потім її прикриє система охолодження. На додачу нижня частина плати має декоративне кристалічне напилення з титану. Ну ви зрозуміли, серія Ice, ніби це крига, тільки дорожче, бо з титану. Ну і на дотик холодніше за пластик. На швидкість ніяк не впливає, але однозначно додає пафосу. Головне придумати, як ці візерунки не закрити велетенською відеокартою. До речі, напишіть, чи подобається вам титан в ПК, чи лише в телефонах. Не бачу сенсу зупинятися на дрібницях по типу 24 фаз живлення, дублюючих кнопках керування, вбудованому Wi-Fi 7, 5 слотах M2 або просунутим функціям авторозгону для лінивих, чи подвійним портам Thunderbolt 4 та USB-C. Було б дивно, якби в технічному плані тут не було повного фаршу. Окремо дивує комплектація. Красива коробка то очікувано, а от металевий кейс з набором викруток з тріскачкою то щось на автомобільному. Ще одна колекційна деталь цієї збірки – відеокарта. Це RTX 4080 Super Aorus Xtreme Ice. Як і материнська плата, вона вийшла тиражом всього 300 екземплярів. Має золотий номерний знак, титанове покриття та вбудований екран. Щоправда, цей екран вже значно менших розмірів. Але для виводу температур, відображення якогось тексту, вашої реклами чи гіфок цілком достатньо. У всьому іншому тут також відчувається максималізм та якась гігантоманія. Товщина цієї карточки, якщо її можна ще так назвати, майже 4 слоти. Система охолодження тут дійсно вражаюча. Великий не лише радіатор, а й три вентилятори розміром 110 мм, з хитромудрою крильчаткою, завдяки чому відеокарта має рекордний заводський розгін. Частота буст режиму GPU збільшена до 2700 МГц, що на 150 МГц більше відносно еталонного значення. За цим показником Xtreme Ice перевищує решту моделей GeForce RTX 4080 Super, доступних на ринку. В принципі, до відеокарти у мене лише два питання. Чому не 4090 і навіщо в комплекті ось це? Йдемо далі. За охолодження процесору відповідає рідинна система охолодження Gigabyte Aorus WindForce X2 360 ICE. Вона потужна, красива, звісно, також має вбудований екран, на який виводиться моніторинг або ваші гівки, але вона вже не є лімітованою. Тому ніякого золоту чи титану. Цікаво, як все рухається в бік ускладнення. Спочатку модними стали просто водяні системи охолодження, потім додалась майже обов'язкова RGB підсвітка, і ось тепер екрани. Власне, на системах рідинного охолодження я вперше і побачив повноцінні вбудовані екрани. Але якщо років 5 назад це було дійсно особливістю, то зараз це загальний тренд для преміум охолодження. У білій збірці усе має бути білим, навіть те, чого не видно. Мабуть, така логіка у біло-золотого блоку живлення Gigabyte Gold потужністю 850 Вт. Щоправда, з золота тут лише золотий сертифікат ефективності. Звісно, тут модульна конструкція, є конектор PCI Express 5.0, японські конденсатори, купа усіляких захистів та повністю пасивний режим до 200 Вт. Тобто в фоновому режимі він абсолютно безшумний. Ну і не знаю, чи дивляться цей канал настільки багаті підписники, але зараз в розетці лімітований комплект з цієї материнки та відеокарти продаються з таким блоком живлення та водою у подарунок. І, мабуть, одразу буде доречно нагадати, щоб ви не забували донатити на ЗСУ, щоб ми могли спокійно продовжувати дивитися на всякі прикольні штуки. Наостанок ще одна рідкісна деталь, про яку хочеться сказати декілька слів. Корпус Hyte Y70 Touch Snow White. Він настільки рідкісний, що я навіть не знайшов його зараз в наявності. Але на ньому добре можна показати три загальних тренди: вбудовані сенсорні екрани, скло з двох сторін та прихований блок живлення. І буде дивно, якщо я все ж таки не покажу, як на цьому білому звірі літають ігри. У Ghost of Tsushima в 4К з викрученими на максимум налаштуваннями графіки та увімкненим DLSS система малює в районі 100 кадрів на секунду. Цілком очікувано, а от температури дещо здивували. Графічний чіп гріється всього до 60 градусів, а процесор ще менше. Це точно 4080 Super та 14900K. При цьому охолодження працює так, що немає відчуття, що поряд взлітає турбореактивний літак.
Ну і по класиці, скільки б не коштував ПК, він все одно не дасть 144 кадри в 4К на максималках в Cyberpunk 2077, хіба що вимкнути трасування променів. Але на такій системі навпаки ще й ультрареалістичні моди хочеться накатити. Можна показати ще багато ігор, але результат завжди буде одний й той самий. Ви ніколи не побачите всі свої інвестиції на лічильнику кадрів в іграх, тому що дещо відображається лише на тиші, температурах, надійності, дизайні, розмірах та купі інших речей, без яких сучасний комп'ютер просто вже не може існувати. Сучасні суперкари вже давно перетворились на комп'ютери, а комп'ютери на суперкари. З єдиною різницею, що більшість ПК з часом не дорожчають. Пишіть в коментарях, що особливо ви цінуєте в комп'ютерах і за що готові переплачувати. До прикладу, мені подобаються білі та компактні збірки. Хоча власне ПК у мене чорне. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, близьких і допомагайте наближати перемогу.